Добрий день, малята і дорослі.
Привіт, друзі! Я запросив до вас в гості свою подругу, чарівну Хмаринку.
Скоро зима. Дітки взимку дуже люблять кататись на санчатах, ліпити снігову бабу, грати в сніжки. А що для цього потрібно? Звісно, багато снігу. Допомагає зимі дарувати діткам багато снігу ось така чарівна хмаринка. Дітки, а давайте ми з вами разом пограємо.
Ми утворюємо вітерець, щоб хмаринка відпустила на землю білі пухнасті сніжинки. Ми повинні сісти рівнесенько, вирівняти плечики, набрати повітря і дмухаємо ось так. Губки у нас зложені в трубочку і щічки при цьому ми не надуваємо. Пробуємо ще.
Дітки, у Хмаринки багато друзів. Це тварини та рослини. Зараз ми з ними познайомимось. Хмаринка буде їх називати, а ви покажіть, як вони рухаються.
Ведмідь великий, незграбний, клишоногий і дуже серйозний. Лиса граціозна, хитра, усміхнена. Сердитий вовк. Маленький, веселий зайчик-стрибунець.
Краплинка сказала мені, що тварини і рослини вміють, як і люди, відчувати, та їх настрій залежить від того, як люди з ними спілкуються.
Дітки, давайте спробуємо разом з'ясувати, які ж негарні вчинки людей псують настрій рослинкам та тваринкам, та спробуємо виправити ситуацію. Хлопчики зламали гілочку на дереві. Дерево боляче. Давайте виправимо ситуацію. Вибачимось перед деревом за хлопчиків. Вибач нас, дерево. Ми більше ніколи не будемо ламати твої гілочки. Діти руйнують мурашник. Мурашки, напевно, дуже засмучені, що залишаться без свого будиночка. Давайте покращимо ситуацію. Пробачте нам, любі мурашечки, ми зрозуміли, що не можна руйнувати чуже житло. Хлопчик намагається зруйнувати пташине гніздо. Пташенятам дуже-дуже страшно. Перепрошую, пташенята, я ніколи більше не буду лякати вас. Молодці, малята! Рослини та тварини вдячні вам за ваше добре до них відношення. А нам вже пора прощатися. До нової зустрічі в країні риторики.
На все добре, друзі. Пока-пока!